То ще днем хоч бачиш, де воно полетіло, там упало, там пилюка стовбом, там упало, а ночі свіще отак вдітий і спиш, вискакуєш на двір, куди воно упало, куди воно посвістало. Це, це не то слово. Стріляють, а вони так со свістом стріляють, і воно так летить, і не знаєш, чи в хату попаде, як воно перша хата, бачите, згоріла вся.
А Діму так ногу повредило, і з ноги кров тече прямо. Повний кроссовок уже крові. Ну що, я все бросаю, біжу додому, беру велика, йду на блокпост. Я кажу, так і так. А якраз знайомий солдат був на посту, Олег, кажу. Олег, виручай, кажу, по рації сообщай своїм, бо з города не приїде скоро. Ну що, він туди-сюди, дзвонить по рації, приїжджає перша скора, забирає цього діда спочатку, що всього посікло осколками. А потім вже пацана забрали. То дід три дня ще в обласній больниці помучився і кончився полторого ночі. Болевий шок був.
І як їдуть ціла колона, то так страшно. О, і, <clears throat> ну, ховалися, ховалися, щоб не на дорогу не виходити нікуди. Вони там довго жили, а потім наші їх погнали, погнали і ще раз погнали. Мені вже сімдесят два роки, я вам хочу сказати, ну такого страху ще я за всю життя не бачила, як оце війна. О, а як вже звільнили, вже багато-багато легше стало на душі. Оце ви бачите, воно неділя, а вони провода роблять, електрики, щоб підключити поскоріше нам, ну, світ. Потім оце газовщики ходили, газу вже, о, потихоньку наладжу-, наладжується. Слава Богу, дають нам пенсію, дають. У нас не на заводі не працює ніяк, ні один магазин. Не тут у нас два, ніде нічого не працює. О, ото гуманітарку дають, слава Богу, і, і хорошу гуманітарку, отак і живемо. Бо ще ж і собаки, і коти тут сусідські ж поїжджали, оце в нас оце одна сім'я, ми і воно ще третя. О, і при-, ще там оце вчора приїхали. Ну, на все наше Засілля, не вважає сахарного заводу, десь тридцять-тридцять п'ять чоловік. А то усі люди поуїжджали. Оце у нас, бачите, розбило одно вік-, одне воно вікно. Е, ну, ні, собака там, тут немає собаки. Одне воно розбите вікно, то ч-, син, ну, цим заклеїв. І оце розбили. Оце, бачите? Оце я її топлю, трохи вона закоптилась уже. О, оце топлю дрова, протопляю і, і, так, і так гріємося. Робили ремонт, бо люди повикидували печку, я кажу, хай буде. І так печка ця осталася, і так печку топимо. От, отак і живемо. І так гріємося, бо ні світу, ні газу, нічого немає. Трошки ж там угля є, вже годами лежить. Як чувствувала, кажу, хай будуть дрова, де що спиляємо, яка вишня засохла чи що. Всі ті дрова сохраняли, чувствували, що пригодиться це все.
Ну, оце втикаєш сюди гніздо, зараз покажу. Да. Оце сюди втикаєш шнур. А второй упала. А второй он сюда. Сюда телефон подсоединяешь, а це ложишь на солнце. И так заряджається.
Первомайське російські війська окупували на початку повномасштабного вторгнення, але вже за кілька тижнів Збройні сили України звільнили селище. Однак населений пункт усі ці вісім місяців перебував на лінії вогню. Росіяни постійно обстрілювали його з важкої зброї.
Приїхали забити вікна, бо повилітало, і криші нема, там не знаю, що з кришею робити, бо дощ. Я їхала, всі побиті. Ну, нема такого, щоб цілого було будинку.
У нас тут магазин был. Вот мы его сейчас восстанавливаем, окна забиваем. Готовимся к мирной жизни. Повыбивало все окна, все пропало, ну, кое-что украли. Промтовары, то есть для людей, то есть все первой необходимости. Стройматериал, ну, то, что нужно в частном доме все. Для ремонта, для огорода, ну, бытовая техника, или все так. Еще никто ничего не открывался. Только вот восстанавливается связь, ну, мирная жизнь, то есть люди возвращаются. Ну, кому выделяют помощь, то забивают окна. Ну, так, в принципе, жить нет. Возможности нет ни света, ни воды, ничего нету. Вот. Пока есть так, как, <laughs> как в поле. В соседних селах ездят либо в магазин, ну, либо помощь гуманитарную привозят. Я тоже привозил, у меня грузовая машина, тоже привозил помощь, когда вообще ничего тут не было. Вот. Ну, так и живут люди.
Ну, це селище Кисельовка. Колись воно називалось Поляцьке, тому що тут е, колись давно, в дев'ятнадцятому сторіччі, е, були переселені, ну, етнічні поляки. Це село, як і, мабуть, тисячі інших українських сіл, сіл, куди <clears throat> дотягнув, дотягнувся руський мір, воно, ну, майже мертве. Є якісь там мешканці, люди, але більш люди приїжджають, щоб щось забрати, що можна ще забрати, врятувати з розбитих війною домівок.
Да.
Ні світу, ні газу, о, ні води. І село наше сильно розбите. Я там от три дня о, з криші голову морочу. Шиферу нема, ось купив дві пленки, натягнув, а в мене на, га- на коло двору шість штук ударено, такі ями, що не пройти нічого. Шість снарядів.
Цей католицький костел звели у другій половині дев'ятнадцятого століття. Він вистояв дві світові війни, однак так званий «руський мір» вщент зруйнував його.
Зараз, скоріш за все, розміновують шляхи, щоб можна було безпечно їздити. Потім вулиці, а вже потім, напевно, будуть заходити до домівок, тому що в домівках є і не розірвавшися боєприпаси, і мінні пастки від так званих братських освободителей. В домах під банками з консервацією, під дитячими іграшками, між книжок обов'язково де стоїть мінна пастка. Дуже багато протипіхотних мін, які заборонені всіма міжнародними конвенціями, зокрема, це міни «Ліпісток». Міна «Ліпісток», вона буває двох модифікацій. Перша модифікація, вона ще радянська, якщо вона десь впала, це вона там буде лежати, може, роками. Доки на неї ніхто хтось не наступить, і місцевих дуже-дуже багато підривалось, тому що як тільки звільнили якусь то там умовну Абрикосовку, люди намагаються як можна швидше приїхати додому, щось там подивитись, що вціліло. Ну і відповідно приїжджають і підриваються на мінах.